Вітаємо вас, друзі! Ви питання задавали, коли чоткі новини чекати на каналі.
Ну ось вони, вернулись,даёшь новини в маси.
Давайте починать.
У нас не так багато часу.
За час, поки не бачились, багато що случілось. В політиці, в країні обстановка
накалілась.
Яценюка на Гройсмана вдалося замінить, щоб щось покращити в країні.
Нехай їм щастить.
Гройсман- прем'єр, генпрокурор Луценко.
Збулася блакитна мрія президента Порошенка.
І що змінилось?
Кажуть, європейці у руля, що заживемо ми скоро.
Це дурня, це маячня.
Ага, заживем. Не прийме нас Європа, поки в нашій економіці повна
жопа.
Політики живуть задля власного комфорту, а давати обіцянки їх.
Національний вид спорту.
Народ у нас бідніє, не хватає нервів. І в той же час в країні п'ять мільйонів мільйонерів.
В людей же не хватає грошей на жетончик, а щодо олігархів.
Ми їх породили, ми їх і кончимо.
В реформаційному парламенті тривають маразми.
Ми перейменовували міста і містечка, які носили давні комуністичні назви.
Може, краще економіки зайнятись родной, замість того, щоб страдати якоюсь.
Невже проблем немає, окрім всяких дрібниць?
Кіровограду ні, від сьогодні це Кропивницьк.
Так народ Кіровограду був вже проти, розтолкуй.
А на думку народу положили...
А який? Кіровоград лучше. Ну мені нехай буде Кропивницький, ну тільки не Кіровоград.
Це я називаю демократи в дії. Костя, розкажи щось про спортивні події.
На євро наша збірна вже встигнула з'їздити, просрали все, що можна.
За це треба садити, м'яко сказано.
Не можна так казати, нас дивляться діти. Просто трошки опозорили країну.
Паразити.
Не все, чого так хочеш, вдається добитися. Ну програли всім, подумаєш, дрібна дрібниця.
Дрібна дрібниця, сенсаційні сенсації.
Шоколадний шоколад, Віталя.
Нові новації.
По результатам євро тренера в відставку.
Краще б зв'яздам нашим понизили ставку.
І хто буде цим тренером новим, добрі люди?
Уявлення не маю.
Раскрывать секреты рано не будем.
А що там за кордоном? Як там людям жити?
В Америці трансгендерам дозволили служити.
А хто такі трансгендери, не знаю я й близько.
Талян, це ніби тьолки, але в них є...
Реально, баби, перший раз я про них чую. А ви, пане Ляшко?
Частіше, ніж із своєю жінкою з ними спілкуюсь.
Ось така реальність і українська казка.
Якщо тобі сподобалось, постав нам лайк, будь ласка.
А щоб нас бачить першим, друже брате, рішись.
І сделай нам приятно, на канал підпишись.